Боже, ви прийшли. Молодці, що прийшли. Молодці. Ти молодець, що прийшов. У нас сьогодні особливий вечір, бо в нас особлива гостя. Пішли знайомитись. Ви подивіться. Це ж просто крем де ля крем. Як тебе звати? Кажи, сонечко, ти. У мікрофончик кажи. Іра. Ірочка. Іруся. Іруся. А ти ж знаєш, що ти у нас сьогодні тут не просто так? Ні-ні-ні, ні. Ти заслужила премію. Тобі буде приз. Панове, пані, почесним званням найхеровішого кондитера року нагороджується Ірина Сухий Коржик Лозаченко! Вова, давай приз. Ось твій приз, чемпіонка. Тримай, тримай, ти заслужила. Тепер це твоє. Ти ж не дарма людей гамном кормила цілий рік. Хлопаємо, ми аплодуємо нашій подружці, аплодуємо. Угу. А тепер давай на пару слів. Давай, давай, це тобі не кондитерська, тут все по часу. Ага. Да. Підтримуємо, підтримуємо. Підтримуємо Юру. Будь ласка.